Сузір'я, Юрій Клен. Батьківський край у згарищах темніє, і кучерявиться по селах дим, та льодовицями срібними лисніє тобі Тіроль, нагадуючи Крим. До рук узявши посох сукуватий, попростував ти у чужий простір, щоночі смуток будеш дарувати теремкому сонмові холодних зір. Вони ті самі тут, рясні сузір'я, які світили між полтавських лон. Поглянь, он, осявають верхогір'я Касіопея, Віз і Оріон. Вони ведуть себе у невідоме, і, може, десь за кряжем кам'яним все буде так, як то було удома. Пахучий степ із полином трепким. О ні, то деревій навіяв чари.
Nächste Station: Hirschacker.
То
Ausstieg in Fahrtrichtung
мимохідь його зірвав, розтер дух степовий війнув, і ось пожари, він голубі роздмухує тепер. То завертілося, мов в каруселі, все прожите і дальнє, і близьке. Поглянь довкола, незнайомі скелі, шумить потік, он озеро гірське, і спадиста тірольська полонина, між трав зеленькою стада корів, а ти, чужа заблукана людина, що проминув її господній гнів. Ти втратив все, лише зірчасте небо, мов плахту дорогу в дорогу взяв. А що тобі, бездомному, ще треба? Ще у дитинстві в ньому ти втопав. Куди б ти не пішов, потужний вітер тобі несе сузір'я рідні вслід, і скрізь, і завжди над тобою світить знайомих обрисів іскристий світ. І де б ти не блукав, у кожнім краї той самий напинається намет. О, скрізь під рідним небом спочиває жебрак, мандрівник, лицар і поет. Софія. Нехай твій дзвін заглушать літаки, нехай тебе знесуть, і хай на місці, що освітили літа і віки, поставлять пам'ятник тобі, нечистій. Нехай змурують чорний хмарочос, там, де стоїш ти, біла і золотава. О, лілія струнка в намисті з роз, яку плекала мудрість Ярослава. Нехай здере новітній печеніг смугляве золото з бань на кінську збрую і скрізь полишить слід блюзнірських ніг. Та лиш мара нам видива гаптує, які триватимуть недовгий вік, коли спорудять зал з бетона й скла, і електричний вихор зашаліє, там, де священна сутінь залягла, і в дрімотнім сні спочила Візантія.
Schwetzingen Nordstadt.
То знай, це все пройде без вороття, то саме снилось нам колись татари.
Ausstieg in Fahrtrichtung
Тож знов чаклун якийсь навіяв чари, і бачиш ти примари небуття.
Правдивий світ не той для ока зримий, крилами розтинаючи вогонь, а гайдають тихо грізні серафими на терезах своїх долонь. Він наче плід важніє й дозріває, налятий плином невідомих лон, і темний сок, будуючи, співає, немов вино господніх грон. Коли усім об'являться як чудо істота з кожної з земних речей, настане день, світ спалахне й полуда тобі спаде з засліплених очей. В священнім жасі, дивно скам'янілий, немов хто в вічність відчинив вікно, побачиш ти у млі нестерпно білій все, все таким, як справді є воно. Хрестом прорізавши завісу диму, красі, яку ніщо не сокрушить, свята Софія, ясна й нерушима, росте легендою блакить. Насправді поета звати Освальд Бургард. Народився в селі Сербинівка на Поділлі в родині купців німецького походження. Навчався в Немирівській гімназії, потім у першій київській гімназії. У роки Першої світової війни, як німецький громадянин, його було заслано на північ, в Архангельську губернію. Повернувшись в Україну, закінчив Київський університет, там і викладав, захопився перекладацтвом і поезією. Увійшов до кола київських неокласиків. У 1931 році, скориставшись своїм етнічним походженням, офіційно емігрував із СРСР до Німеччини. На запрошення доктора Д. Чижевського викладав українську та російську мови у Мюнхенському університеті.
Schwetzingen.
Отакий він, Юрій Клен, насправді Освальд Бургард.
Regionalverkehr.